Вітаю! Інформую вас про зміни саме в комплектації металодетектора від бренду Nokta, саме Score 3. Вартість ось цього всього комплекту 22 тисячі гривень. На прохання пошуківців додали ось такий павербанк. Це ще плюс від 2 до 4 годин роботи самого прилада. Він встановлюється в спеціальну нішу, яка підготовлена для нього. Тобто він заважати не буде. Фіксується тут на планці, тут закрутка. Далі, якщо ми під'єднаємо його, кабель буде знизу, не буде заважати руці, це плюс. Ми побачимо, що коли прилад вимкнутий, відбувається зарядка. Коли ми увімкнемо прилад, тоді прилад буде живитися саме від акумулятора. Тобто ви спочатку можете використати виносний акумулятор Powerbank, а потім користуватися базовим. Або просто використовувати його для зарядки. Є ще один бонус. Це взагалі стосується всіх наших клієнтів. Хто користувався нашими послугами консультації, сервісу у вас була заміна котушки, навушників, ремонти, навчання пошуку металодетектором. Берете, залишаєте реальні фото на нашій сторінці в Google і получаєте ось таку кепку.